А ти мене судиш? За що? Поясни. За те, що не схожа на твої сни, за те, що не завжди мовчала, як всі, що вірила правді, а не брехні. Ти світу мого не бачив, не знав, не чув, як у грудях стискає метал, як кожен мій крок — то боротися з тінню, як біль не минає, лише змінює ім'я. Хотів би ти, може, хоч один день мій прожити, взути мою обув і шляхом тернистим ходити. Завірюха у серці, дощі за плечима. Ти скажеш: нічого, а я не людина? Я зніму черевики. Подивись, он мозолі. Ти глянеш, зітхнеш, та не скажеш: болить. Бо легше судити, бо легше не бачить. Бо кожен тут має свій власний вердикт. Ти знаєш, мій друже, перед тим, як судити, візьми мою обув, спробуй в ній походити. Пройдися хоч трохи, лише крок, не більше. Якщо дійдеш, поговорим пізніше.